Далі буде. Саме такими словами закінчилася 16-та серія серіалу «Встигнути до 30». Але коли буде? Це дуже цікаве питання, яке ми більш детальніше обговоримо в цьому відео. Що ж, фінальна серія закінчилась на досить інтригуючому моменті, який, в принципі, і закладає основу для майбутнього сезону. Дівчата, як завжди, зібралися разом на кухні за круглим столом і під бокальчик червоного сухого обговорювали свої плани на майбутнє, адже в них ще є час до 30, щоб встигнути здійснити свої мрії. І тільки-но Іра підняла келих і сказала тост: «Дівчата, давайте за те, що не дивлячись на всі негаразди, ми є одна в одної, і жоден чоловік нам не завадить», як відразу в квартиру заходить Діма і говорить «Привіт, сусідки». Звісно, Іра та Люба трішки були в шоці, але що поробиш, як відтепер в них немає іншого виходу, як змиритися з новим сусідом. І вже в другому сезоні ми побачимо, як наші дівчата будуть ділити побут з цим героєм. Звісно, на фоні всього цього буде виникати безліч кумедних ситуацій, які добряче нас повеселять. Також в другому сезоні ми продовжимо спостерігати за цією шаленою трійкою дівчат, які продовжать впевнено йти до своєї мрії, стикаючись з купою проблем та важливих рішень. Романтична сюжетна лінія буде набирати обертів, і в особистому житті Іри та Люби мають відбутися зміни. Невже Іра та Люба закохаються? Все можливо, і головне пам'ятати, що попереду на нас чекатиме багато сюрпризів, які додадуть до сюжету ще більш інтригуючих елементів. Що ж, прем'єра другого сезону, скоріш за все, відбудеться в 2024 році. Оскільки творці серіалу були відразу налаштовані на продовження цієї історії, я гадаю, що ніяких затримок зніманням не буде, і вже в наступному році ми зможемо насолодитися продовженням цієї історії. Що ж, пишіть в коментарі, чи чекаєте ви на продовження, а також, що ви більше всього хочете побачити в новому сезоні. Ставте лайк і до зустрічі!